Мій перший дебют. А ви знаєте, а він таки у мене був. У 2021 році я вперше побувала на одеському телебаченні «Одеса Лайф». І я була співучасницею програми «Вдосконалюємо українську мову». І я виступала разом із Ігорем Оксом і Русланою Орленко. А до речі, зараз Ігор Окс – це креативний директор центру «Юніон» нашого міста Одеси. А Руслана Орленко виховує двох прекрасних діточок. Мамочка! І я тоді гуляла під відкритим небом, нервувала, вчила текст. І врешті-решт моя мрія здійснилася. Ось так. А що я сказала неправильно українською мовою? Що? А ви помітили? Справді, мій перший дебют. А ми так не говоримо. Дебют уже є перший. Тож вживаємо слово «дебют». А ще під відкритим небом. Ми теж так не кажемо. Це є калька. Калька з іншої мови. Ми вживаємо сполучення «просто неба». Ось так. Бажаю всім нам гарного, мирного дня. Вчимо мову.